Оль, ти далі мучаєш цю стіну. Типа музей відкриємо тут. Будемо стіну показувати.
Тріщину видно. Я не знаю чого.
Підемо в універ, де строїтелі учаться, і будемо їх сюди приводити, показувати. Дивіться, що можна зробити з стіною.
Не умнічай.
Закрасить, зашпаклювати, короче. Потім ще поіздіватися з неї.
Все, затираємо і грунтуємо.
Затираємо і грунтуємо. Та тут вже вообще. А якби ще це такими якимись красками нанести?
Ну я зараз у Ріти подивлюся, хочу глянути якийсь, не знаю.
Не знаю, чи воно все буде видно. Тут вообще.
Вона чорна трошки.
Тут Лара Крофт буде розгадувати таємниці. Письмена інків.
Щас люди так же роблять.
Ну да.
Ну да.
Якщо ще красиво розкрасиш, тут можна залипнути просто.
Якби було що.
Стаєш такої вообще там. Десь вітаєш в облаках. Ну ця стіна не закончиться, а в комнаті вообще 4 стіни, ти в курсі. Хорошо, що тут вікно на всю комнату, тут уже не треба тобі думати. Тут тобі ще одна стіна і друга стіна буде до цього.
Ні, там шкафа буде стояти. Це тут зараз будемо думати.
Де?
Я
Тут думати.
Фантазії.
Ага. Вона така длинна, що аж в камеру не влазить.
Да? Аж страшно.
Да. Як же завершить цей відеоролик? Він не завершиться, він безконечно буде йти.
Цей колись закінчиться.
Так що представте, що тут може бути. І так, що тут у нас відбувається? Оля.
Ага.
Оля, зупинись.
Ага.
Ти що хочеш? В що ти хочеш превратити цю комнату? Тут вже все. Все в твоїх в цих, короче, не можу слов підібрати. <laughs> Все в твоїх іскусствах тут, в общем. Я ще цією стіною не можу ніяк привикнути. Чи любуватися нею, чи що нею робити. А ти вже тут це заляпаєш. О, ні. Коли ж ми попробуємо вже те чорне, кстати. О, тут цей маленький.
Ну, щас давай відкриємо. Сама.
Давай відкривай, хоч що воно там всередині вже подивимося.
Таку штуку.
Тут трафарети тут. Ну, та я знаю, я це вже показував.
Да.
Трафарети опять всі грязні.
Та іди в жопу, давай.
В общем, такі полукружки.
Ось, о, бачите, який пісок.
Тю. Пісок. А вона ж. А якого воно цвета ми брали взагалі, я забув?
Перламутр.
Перламутр, типа, але ж матовий наче, ні? Ну, по цвету таке саме.
Блін, то я, може, значить, тільки роблю.
По цвету таке саме, в принципі, як і шпакльовка ця обична. А ну дай я на палець. О, воно тут засохло на кришці вже. Це воно висохло щось. А тут вода, так це його треба заколотити нормально.
Да.
Да, всередині. А, ось воно водичка і там таке щось. Типу точно пісочок.
О, то давай я ним зараз буду робити ці візеруночки трошки.
Тож, да, вже не будеш робити, а я ж тобі казав, що це як шпакльовка.
Та я знаю, тільки я ж хотіла зекономити, ти що думаєш?
Ну. Що це економить? Ну, на одну стіну вже воно ж хватить там банки чи як. Відразу всього. Оля без мене тут втіхаря вже його поперемішувала. Ну, інтересно, яке воно там. І вже наносить перший трафарет, як я вовремя прийшов. А ну. І зараз побачимо різницю між обичною гіпсовою штукатуркою і оцею. Ну, в ціні різниця є. Якесь воно точно як наче такі крупинки.
Пісок.
Пісок. Ти ось оцей загинаєш трафарет.
Я знаю, він погнувся.
Так, ну що там? Пару мазочків. І ще.
Та щас. Воно собирається, треба не собирати його спочатку.
Так.
Оп.
Ну і що?
І що, вода побігла.
Ну,
Це.
ну таке.
Прикольно?
Це таке, воно сіріше наче.
Да.
Якщо зрівняти з цим. Це таке жовтіше.
Ти що, волосина?
Це таке жовтіше, да?
Та ну то ж коль. Це ж дешевий варіант.
Оце це не дуже, оце вже не дешеве.
Та оце.
То да, це ні. Не скажеш, що цвіт наче сіріший. Ну ладно. Так, ну що, то відкривай її.
Та ну.
Відкривай батарею, Оля, ти що?
Хай буде трошки закрите, не хочу.
Ще таке холодне дме.
Не холодне, нормально.
Давай. Холодне.
Стане.
Ну що, можемо тепер споглядати оту, яку там, перламутрову чи яку, ну там, шпакльовка, супер-пупер, якась інтересна, пісок, морський там чи який, очищений, пофарбований.
Та блін, не знаю. Що вона положить.
Так, ну поки ще не ясно, що воно там буде. Так, не мелькай в кадрі, та й так часто тут мелькаєш. <laughs> Так, що тут у нас? Трошки щось провидняються всякі картиночки. Оль, ти ніколи не хотіла іскусством зайнятися?
Ні, я хочу тоже нову лежати лежати.
Заняття закиданням ніг на дивані.
Ну, таке, поки не пойму, чи файно, чи не файно, що казати. О, тако стану. Може, воно підсохне, там щось буде якось інакше. О, бо ця то стіна, це треба сюди одійти. З побирічку одійдемо. Опа. Так. Ця стіна вже виглядає так. Ну, як завжди, вечір, короче, при світлі цієї лампочки, то так ось. Не знаю, треба тільки ближче підходити. О. Це ще треба пофарбувати, може. Тут уже тобі, пожалуйста, розписи, орнаменти всякі. О, для істориків можна ставити.
Угу.
Щось наче красиво, ну не вистачає цвіта, щоб воно виділилось просто. Його здалека просто не видно. Це тільки один мінус поки, а так. Ну це більш вже ярке. Просто теж сильно замазуєш, то не знаю. Може, лучше, щоб і біле провиднялося тако, знаєш. Чи, ну, побачимо. До тебе тут періодично треба заходити. Провіряти, чи що ти тут не нанюхала ще цього.
А що, смердить?
Ну. Перламутровий вітер. О, це буде названня цієї стіни. Не?
Не знаю.
Що не знаю? Всі знають, ти не знаєш. Перламутровий вітер, все. Ще підсохне, буде щось друге. Ой, тут то так виглядає воно якось. Хто знає як. Якщо. Ого, така бляха маса нормальна. Важкувата.
Так, коротше, я це.
Важкувата. Ти що, цей? Все?
Відкрию вікно, бо мені хочеться свіжого воздуху.
Що? Да. Ну все так чітко. Лампочка переливає його. Хоча ж воно матове должно бути, типа не блискуче.
Ну, може, воно потім висохне.
Висохне і не буде так блистіти. У мене на руці висохло, ну, таке, наче серебрянка якась.
Не знаю. Ось. Ну.
Та на перчатках біле, наче видно. Ну, ждемо результатів. Так. Оля, все внимание на тебе. Твої мазки кістю можуть оцінити тільки професіональні художники.
Хорошо. Ну, в баню.
Даже вони не рисували таким матеріалом. Раніше такого матеріалу не було просто.
Да.
Так.
Ну, ця стіна зовсім іначе буде виглядати. О, то красиво дійти надо. Ну, як воно тут смотриться. Як я там казав, перламутровий вітер. Ні.
Ні.
О. Диви, як тут провидняються картинки.
Да?
У вітрі, ну, типа пустиня така. А це города такі стоять, і їх там обдуває піском. Або типа далека тундра там якась. Все в снігах таке, заметіль, короче. І тут гори там, або теж такий, типа, город построєний. Ну і там ще десь посілки такі видно. Там маячки. Ти відпочивати собираєшся вообще чи ні?
Ну, а як же?
Ну. Давай, ти ж не робот. Ну, тут уголок ще, конечно, те не закончений. Ну ти так уже довго тут.
Бля, чого воно синім пішло?
Що там? Чим синім? А, щось потемніло, я не знаю, десь ти щось мазнуло чи щось.
Ні, це від цього.
От чого?
Ой.
Та хай буде. Що, ні? Вже не натирай там так багато.
Так просто легенько надо.
Легенько. Все, нам телевізора не треба буде, будемо любуватися на цю стіну, поки не надоїсть. Потім купимо нову банку якоїсь фігні і будемо заново переробляти. Перероблять, перетирати, все перероблювати. Отак твориться історія. Відьоркою завершається вже, ні? Відьорочка. Це ти вже сьогодні душу одвела.
Тільки, тільки поприбирали і заново тут понасирали. Стіна ця, блін, вообще.
Ну то вже робить його чи що.
Ну. Та вже огонь. Просто вогонь. А, вначале шпателем передаєш, потім кісточкою ще розтираєш.
Та розмиваю, бо я ж його не суцільне роблю.
Да. Інструкція для начинающих.
Там та інструкції.
Та тут, короче, хто як хоче, так його і наносить.
Да.
Можна що угодно робити. Хочеш кісточкою, хочеш шпателем. Це угол уже і последня буде, да? Деталь. Все, картина буде завершена. Закінчена. Як її всю охопить так в камеру. Мені це нравится, так тут провидняється сразу візерунки. Камера грає тут такими вспишками. Що там? Вигоняємо цю стіну. Це взагалі не видно, така вона світле на світлому. Аж дуже світло. Це так треба сфокусувати, щоб. Ну, воно видно, що якісь там плями є. Ну, але також, щоб. Ну, те, що я бачу, то одне, а щоб передати на камеру, то таке собі. Не все побачите ви на екрані своєму. О, бо тут тепер краще виходить. Такий буде переход. О. Бо тут як заходиш з дверей, то теж на цій стіні, а вже не буде видно. Дуже темно зараз. Тут теж так трохи нанесено є.
О, трохи нанесено цієї штукатурочки.
Ой.
Та бомба.
Бомба. Так.
Все?
Ну ж, не знаю.
Як не знаю.
Ну все вже, отака й буде. А, воно ще цей біленький квадратик закрасило.
Квадратик. Давай вже треба закінчувати і нехай висихає, подивитися, як воно буде. О, де як ґрунтуєш, сразу видніються оці всі орнаменти.
Да.
Більш такі стали вони виділятися.
Ну, а як же?
Більш ярче так. Не, ну реально, типа, тут ось зараз вообще мені, ну, типа, я то глазами бачу, на камері, типа, мені не видно. А все де погрунтувала, то сразу провиднялось.
Ой, я спеціально так.
Інтересно, краску як покрасимо, то воно теж буде видно?
Ні, буде таке, ну, типа, буде.
Не буде? Так, слегка, да?
Да.
Ну, нормально. Не захотіла валіком.
Ну, що валік те зверху пройде, я в кожну тріщину. Щотка везде. Каждый угол зайде. А що ти валік зверху протер і все.
Ну, що тут у нас вийшло тепер? Вже висихає, то так хорошо видно. Красотень така. Не?
Ну, тобі нравится?
Ну, прикольно.
Ну, мені теж наче нравится.
Такі переходи, короче. Тут тако, тут обична стіна, і тут теж така необична. <laughs> І так. Ще разочок зафіксуємо, що тут вийшло. О, а тут після ґрунтовочки тепер вже видно сразу все. Ще думаю, може і краситься не буде.
О.
Буде.
Буде. Оля дере плінтуса буде. Ну, побачимо, буде, може і не буде. Так. Люкс, чистота і порядок. Оля в дуже неудобній позі.
Ото що за білявки?
Я вже не бачу, які там ляпки. То потім ще раз можна просто помити. А, там під батарею щось тут ляпнуло, да?
Ну.
Так, хто його знає, може то засохло вже.
Я ж тільки що там терла.
Тільки що терла. Любуватися стінами треба.
Ей, куди ти зайшов?
Як це куди?
Ти що?
Таке в носочках.
Та що? А в тебе носочки чисті?
Я не знаю.
У мене ось деякі.
Ну, класні вообще.
Такі в тебе.
Що ти вічно крутишся, вертишся там. Все, вже почти домила, ні?
А ще трохи, все, вже доходжу.
Я дохожу. Так, тут ще осталось. Весь гармидер на виході.
На ножик.
Мені треба йти на кухню. Ножики. Ножики, йожики. Так. Фінішна пряма.
Да.
По уборці. Оля. Лучше капець.
Хто хоче стройки?
Да. Начинайте, да?
Да.
Нічого не потеряйте.
Скоро весна.
Не ждіть. Время летить быстро, надо робити, короче, сразу.
Чи як то все?
Сразу вриватися в ці события.
І хто хоче наработатися?
Хапаєте все в руки, короче, все в ваших руках. І починаєте просто робити починаєте.
Да.
Просветники.
Да. Ну, якось так буде, да?
Да. Це може ще не той валік. Ним якщо сильно мочить, то воно все закрашує.
Ну.
Ну, для рівних треба брати, наверное, стін чи що.
Ну, мені наче нічого.
Наче нічого. Мені і до цього було наче нічого.
Стиль хай-тек.
Мені ґрунтовки хватало.
Та ні.
Тут уже було наче
Ну, а тут так буде, ось, бач. Ну,
Побачимо, що воно буде. Цю зацінила вже, як висохло.
Ну, висохло, да.
І що?
Ну, не мастер, ну і так уже буде, бо.
Освіщення ще погане, ні? Якби було ще, може, світліше, було б лучше видно. Він багато краски йде. І так, показую результат. Вже все висохло повністю. Це біла стіна, ну, на камері воно так фокусує і провидняється потім. Так повільно треба проводити. О. Ця стіна просто пофарбована і все. Тут вже пофарбували навіть і двері. Все біле. О, а тут ця інша штука перлового кольору. О, так, трохи одійду. Теж так уже підсохло. Так, це тут кицька трошки порилась в вазоні. А що вона там робить? Вирішили трохи поміняти ще плінтуса, бо ці такі старі затерті і вирішили теж на білі змінити. А киця вже їх там, щось не знаю, що вона собі там придумала, типу там якісь миші, може, завелись вже в них. Да, земля, це ти нагребла з вазона. Флора, кс-кс, Флора, кс-кс-кс-кс. Та куди там? Вона вся зайнята там своїми ділами, дума, що ви там, жалкі людішки, від мене хочете, да? Ви мене покорміть, і горшок уберіть, і все там, отстаньте. Ага. Все, що наробила? Ну, це тут більше було, тут вже трошки убрали. Просто землю вигрібає. <clears throat> Страшна тварина. Так. Ну, така буде кімната. І ще на потолку теж так думали приклеїти такі білі штуки з пінопласту. О. Бо цей був дерев'яний, полакований, теж пофарбували в біле. І потолок теж білий. О, ще люстру змінити і взагалі буде люкс. Кроваті скоро привезуть. Поставимо тут кровать. І це додамо тут пару мелочей. Що таке? Не поняв. Що тобі не нравиться? Ей. Що там? Щось не то?
Ну, така кімнатка. Ця друга кімната була поклеєна шпалерами, але вони вже були такі старі, затерті. Вирішили поки нічого тут не змінювати, просто освіжити, тако пофарбувати в біле. Ну, трошки менша кімнатка. Матрас. Матраси вже прийшли, але ми один нечайно відкрили, тепер він лежить серед комнати. О, ну, такий білий колір, в принципі. В принципі, має бути добре. Ця кімната трошки менша. О, то так буде. Ще поки такий стілажик старий. Вазончик ще один. Тут матрас. Ну, кровать як прийде, буде тако кровать стоять. Поки цей стілажик, тут стіл, стілець. Ну і тако. Якось тако. Нічого незвичайного поки що в цій кімнаті не відбулося. Теж потолок пофарбований. Ну, тут чисто все в біле пофарбовано. Поки тако будемо ждати, як потепліє. Матеріал, який був використаний в цій кімнаті. Перше, така баночка краски Dulux, плямоотпорна, колір тотально кремовий. Пофарбували спочатку цю стіну в два слоя, щоб зафарбувати зелений колір. Коротше, щось там нам не впасувало. Замовили друге таке відеречко, трошки більше. Та сама фірма, тільки колір уже. Де тут колір написаний білий. Коротше, якийсь там супер білий. О. Грунтували самою дешевою універсальною ґрунтовкою. Спочатку наносили шпаклівку таку Knauf Uniflot. Потім як додатковий слой, щоб добре відшкурити, наносили таку шпаклівку фінішну. О. Ну і на цій стіні вже, типа перловий колір, то наносили ще таку штуку. О, і періодично там змінювали то ґрунтовка, то фарба, то шпаклівка. Ну і вийшли такі результати. Ця стіна чисто білий, то треба тако дуже близько підходити. Бачите, які чіткі фігурки вийшли. О, як файно. Будемо любуватись тут. Так. Такі вийшли орнаменти там різні. О. Ну, а на цій стіні видно навіть звідси. Світ відблискує так. То світло відблискує. Ну, цей самий файніший тут вийшов. Але це ще не кінець. Ще буде продовження.